Чи буде працювати деструктор, якщо вологи нема?
Працювати. Ну, типа, чи будуть працювати бактерії, які працюють в ґрунтовому розчині, коли нема води? Не будуть працювати. От, відповідно, коли сухо в полі, а ви будете вносити деструктор завжди, коли сухо, бо вам треба зайти оприскувачем внести, ви виконуєте функцію зараження, інокуляції вашого посіву бактеріями-деструкторами, да, тобто триходермою і так далі. От. Тому, як правило, завжди інокуляція проводиться на суху. В ідеалі, звісно ж, сразу слідом зайти якимось там агрегатом типу вольти або лущильничком заробити, перемішати у вологий ґрунт. Це в ідеалі. Але знову ж таки буває таке рідко. Тому ви все одно виконуєте функцію інокуляції, зараження, да, і надієтесь на те, що ультрафіолет вб'є не всі ваші бактерії, які ви внесли. Тому працювати буде ніяк, працювати буде, коли буде в розчині, а в ідеалі, коли у вас внесення деструктора треба або заробити, ну, вносити під дощ, це вже, звісно, виключна міра, але, типу, окей, в ідеалі було би так.